Яскраве сонячне літо – найкраща пора для відпочинку від навчання та натхненної творчості. У нас є новинка для всіх любителів замальовувати останні сторінки шкільних зошитів. Юним художникам Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді пропонує крутезну яскраву книгу триста шістдесят п'ять ідей для малювання британської письменниці Фіони Вотт. Як легко і просто намалювати звірів і птахів, реальних або фантастичних і чудернацьких. Як за допомогою фарби і пензля або олівця у вашому альбомі з'являться справжні пейзажі. Отже, не гаємо часу, знайомимось з книгою у нашій бібліотеці та малюємо. У вас тепер є цілих триста шістдесят п'ять ідей для створення власних шедеврів.